Мене звати Сахатюк Валерія, мені 23 роки. Наразі я волонтер, але до війни я була адміністратором в школі англійської мови. Сама я родом з Волині. Так, нам треба зібрати наших друзів на виїзд, сухпайочки і їжу. Поступив запрос, треба оперативно зібрати і відправити. Питання повномасштабного вторгнення в Україну насправді вже дуже давно назрівало. Ще 8 років тому це все почалося. І я думаю, всі відчували, що рано чи пізно це має статися. Просто ніхто фізично до цього не був готовий. Ще колись давно, в 13-му, 14-му, 15-му році я теж займалася волонтерською діяльністю, але потім якось трошки цілі пересунулися. У мене було на першому місці навчання, потім робота, і трішки відійшла від того. Треба ящик тушонки. Та менше, щоб ти не надірвався. Хлібців треба обов'язково. Я дуже часто поверталася до думки, до волонтерства, але на той момент це вже була така тиха війна, яка відбувалася на Сході, і якось, трішечки не до того було. А долізь там ще візьми паку водички. 24 лютого моє життя знову змінилося, і я опинилася тут. Я волонтерю в волонтерському центрі в місті Києві. Наша громадська організація називається «Заради майбутнього України». Для мене це максимально важливо, тому що я живу, я працюю, я існую заради майбутнього України. Зараз це максимально важливо забезпечити тил наших хлопців. Оба! Почалося це все, звичайно, з допомоги цивільним людям, оскільки на Київщині це була просто на межі гуманітарної катастрофи, тому у нас були продукти, ми допомагали пенсіонерам, хто залишився сам в Києві. Ми допомагали людям з територій, які були під окупацією на Київщині. Зараз трішечки наші цілі змістилися, оскільки в Києві вже все, порівняно нормально. Ми зараз більше націлені на військову та медичний профіль. Ми допомагаємо військовим з Азову, 95-ї бригади, поліції охорони, ДСНС. Допомагаємо просто друзям, які до нас звертаються, тому що у нас дуже багато друзів є у різних підрозділах. Ми не можемо їм не допомагати. А ми тако просто беремо зазвичай, тако сипмо, тако. А потім алло, ми собрались. І вони у нас такі цілий отряд красивих тактикульних мальчиків приїжджають, і працюємо. Раніше я трішечки скептично відносилась до громадської діяльності. Я вважала, що <laughs> найкраща громадська діяльність – це працювати в Україні, платити податки. Зараз я бачу, що все-таки це дуже важливо допомагати тим, хто не може собі допомогти, хто не може сам себе забезпечити. Є величезні потреби на все і військовим, і медицина, і просто що державні закупівлі, вони не витягують цього всього. Дивися, що в нас, коротше, класна штука є. Ми гуманітарку там в одному штабі забирали, і нам дали шкарпетки. Ось такі от. Це люта синтетика, але це... <laughs> На, тримай.
Ну ти ж бійцюн! З початку повномасштабного вторгнення я повністю змінила думку про Україну, про українців. Це просто неймовірне об'єднання людей.
Все, давай.
Удачі!
Да.
Якщо щось треба буде, там це пиши. Пиши, зберемо, відправимо. Стільки допомоги прийшло від людей, від яких зовсім не очікували. Ми проводили благодійну ярмарку у Литві, і ми знайшли водіїв і людей просто за один день. І ми настільки швидко організувалися, там нам допомогли з бензином, там з транспортом, там люди нам прямо під замовлення малювали картини, допомагали, там пряники пекли. І це все от буквально за тиждень. Від людей, від яких прям зовсім не очікував такого. Вони там голі, босі, хворіють. Там вдень жарко, вночі холодно, і потім всі з соплями: ой, а можна нам сиропчика? Ми переможемо, тому що українці – це неймовірна нація, сильна, волелюбна. Хай не сьогодні, не завтра. Це буде, напевно, трішечки довгий процес, повністю перебудувати всю свою свідомість, але це станеться рано чи пізно. Це наші остатки розкоші, ці до бойових аптечок елементи, в нас їх дуже мало було. Україна буде найкращою після перемоги. Можливо, люди, які застали оці всі події, для них буде не надто помітно, що Україна якось змінилася. Але я думаю, наступні покоління, порівняні от зі старшими, які переживали і творили це все майбутнє для своїх потомків, вони помітять величезні зміни. Зараз я вважаю, що кожен українець робить максимально можливе, що наближає нас невеличкими кроками до перемоги. Хтось продовжує працювати, платить податки до України, хтось працює за кордоном і донатить на ЗСУ, на байрактари, хтось займається волонтерством, хтось пішов добровольцем воювати. Тобто кожен робить те, що він може, що б це не було. Якщо ти вважаєш себе українцем, ця війна теж стосується тебе. І я вважаю, це діло честі і совісті робити щось заради України.